А тепер я до вас. А ми зустрілися з тобою на нашім місці під вербою. Відпочивайте. Він щось мені шептав на вухо, а я стидалась його слухати. Микола, Микола, класний ти пацан. Микола, Микола, не мни мій сарафан. Микола, Микола, я хочу цьом-цьом-цьом. Микола, Микола, цілуй мене кругом. Він повалив мене на сіно, мене вкусило щось коліно, але на це я не зважала. Уста солодкі підставляла. Микола, Микола, класний ти пацан. Микола, Микола, не мни мій сарафан. Микола, Микола, я хочу цьом-цьом-цьом. Микола, Микола, цілуй мене кругом. Бери мене за талію двома руками. Ми вдвох сиділи на пеньочку, він розірвав мені сорочку. Мені проснулась дика сила, я чуть його не задушила. Микола, Микола, класний ти пацан. Микола, Микола, не мни мій сарафан. Микола, Микола, я хочу цьом-цьом-цьом. Микола, Микола, цілуй мене кругом. Як зійде сніг на полонині, тоді він жениться на мені. Від тебе я, Миколо, мрію, торчу, Миколо, і полнію. Микола, Микола, класний ти пацан. Микола, Микола, не мни мій сарафан. Микола, Микола, я хочу цьом-цьом-цьом.
Микола, Микола, цілуй мене кругом.
Поклон. Так, це аплодисменти вам. Вам. І ось календар. Класному пацану. Так і підписаний. Ви сьогодні стали народним артистом. Подивіться, вони таких фотографій наробили. Завтра на міську раду вчіплять. Я вам дуже дякую. Хай вас Бог береже, щоб у вас все в житті. Все. Боже, на мене слів бракує, подивився, вже привикаю. Ждіть, бо я вже. Під шалені оплески проводжаємо нашого Миколу!